Друзі, в нас велике щастя. Ціла фура від наших норвезьких друзів, ціла лікарня приїхала сюди. Хлопці працюють вже з самого ранку, почали розвантажуватися. Це нов'йо, це таке, що ми відправимо в декілька харківських а, лікарень. Наш Ротарі клуб Харків-Сіті, Ротарі в Україні дуже-дуже а, хоче сказати, дякуємо а, норвежській стороні, яка приймала участь, Forening Solheimsbrakka, P U T E. Вибачте, будь ласка, я вивчу після цього норвезьку обов'язково. Den Ukrainske Forening i Norge, Den Ukrainske Forening i Narvik. Ці люди, люди неймовірні, вони зробили стільки всього. І я хочу сказати, в прифронтовому Харкові, в цих лікарнях все буде здорово і ми будемо віддавати все це. Ну і персональний наш респект Сергію Замулько, неймовірна людина з великим серцем, яка дуже-дуже допомагає Україні і всьому українському ком'юніті в Норвегії. Дякую вам дуже сильно. Ще раз кажу, що сьогодні такий сонячний ранок і в мене тільки посмішка. Щастя є, тому що я, я боюсь, що буде, коли приїдуть всі наші а, лікарі для того, щоб ми їм видавали все це. Дякуємо вам дуже, друзі, і дякуємо за таку неймовірну а, підтримку України. Thank you very much. Thank you our uh, Norwegian uh, friends for amazing support Ukraine and uh, frontline Kharkiv. Thanks a lot. Ось таке щастя в нас приходять, ми розвантажуємося. Зараз наші норвезькі друзі, Sergiy Zamulko, дякуємо вам. Всі, я тут байдикую із-за спини, але ви бачите, яких розмірів фура. Це практично ціла а, лікарня, яку вивезли сюди. Так що.